Ну, вітаю вас всіх, дякую, що ви прийшли. Ви знаєте, що ми напередодні великої події, це дванадцята урочиста церемонія нагородження лауреатів Коронації слова. Це просто важко подумати. Ви знаєте, в метричній системі, системі десять це є значна цифра, а в так званій англійській системі дванадцять це є значна цифра. Наступний рік буде тринадцятий для нас з Тетяною, це завжди було щасливе число. Так що надіємося, що в наступному році ще буйніше і цікавіше буде розвиватися конкурс. Для тих, хто трошки призабув або не дуже знайомий з конкурсом, розкажу на кілька хвилин про суть конкурсу. Це дуже важливо. І про алгоритм конкурсу. Відповідаю наперед на дуже багато запитань. Часами, як читаємо статті, які появляються про конкурс, відчувається, що ці орієнтири втрачаються. Перше всього, мета конкурсу – це є, щоб знаходити і до читача і глядача виводити те, що називається бестселерами. Це є англійське походження слова, воно означає ті твори, які найкраще продаються, які дуже добре продаються. Це дуже важливо, це і популярна література. Це, очевидно, не заперечує тому, що можуть бути шедеври, які будуть присутні на вічність у літературі. Ми знаємо, що великі класики минулого в свій час теж були бестселерами. Мета конкурсу не є знаходити і виводити есотеричні твори, які зрозумілі для кілька тисяч людей на планеті. А мета є надати глядачам, читачам вибір, щоб могли вони для свого задоволення, насолоди дивитися або телевізор, або йти в театральну виставу, або в кіно, або читати цікаву книжку. Так що відразу, я думаю, це багато питань знімає. Мета конкурсу – відкривати бестселери. І про це трошки пізніше поговоримо, бо бестселери дійсно вже є, фантастичні бестселери. Ми, як розпочинали конкурс, вперше, на першу церемонію нагороджень, появилися, після того появилися твори, які мали тираж по тисячу, дві тисячі.
Так, тисячу було перший тираж.
А тепер говоримо про авторів, які тиражі перевищують сто тисяч і більше. Так що суттєве зрушення відбулося. Це перший момент.
А другий момент є, як підбираються твори. Ми бачимо, що часами так буває, що деякі члени журі обговорюють публічно те, що відбувалося в закритих засіданнях, до яких вони присягнулися, що засідання не, або хід цих дискусій на, на журі не обговорюється публічно. Ну, ми розуміємо, чому це потрібно. Ми хочемо, щоб учасники журі вільно висловлювалися і не хвилювалися про те, що хтось буде доповідати комусь іншому про те, що ми сказали про одного, другого чи третього автора. При тому автори невідомі. Тепер входимо в суть нашої методології. Як надходять рукописи, їх цього року було понад шість тисяч, то на першому етапі ми відокремлюємо авторів від рукописів. І рукописи отримують своє визначення, псевдонім, цифра і так далі.
Псевдонім.
І тоді кожен рукопис йде до експертів. Кожен рукопис прочитаний двома експертами. Експерти один одного не знають. І взагалі експерти на загал невідомі є. З часом дехто про це скаже і стане відомим, але в принципі ми намагаємося затримати об'єктивність конкурсу, відсутність процесу від зовнішніх впливів і так далі. Так що дійсно досить складно є автору знайти, хто є експерт, який читає його твір. Найкращі з прочитаних творів експертами йдуть до журі. І журі теж не знає, хто автори є. Під час дискусії журі дуже цікаві розмови виникають, а хто може бути автор, і пробують вгадувати. Я можу вам сказати, що відверто, що вісімдесят відсотків випадків не вгадують правильно. Пізніше дуже цікаво дивитися, хто думав, що і хто насправді є автором. І ми знаємо про авторів вже в кінці на церемонії нагородження.